Тоже прийшов подивитися. Сьогодні ж юбілей. Ну, здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Я їх дуже обожаю, я їх дуже люблю. Це мої такі півуні, душа.
Я дуже хочу подивитися на них. Я чула дуже багато про них, а тим більше, що такий ювілей двадцять років.
Впродовж двох десятиліть учасниці «Горлиці» популяризують народну пісню. Як то кажуть, від села до села у пошуках пісні формували власний репертуар.
Нам, ну, зокрема мені, так і керівнику, мені не цікаво співати те, що книжка пише. Тому що те, що книжка пише, співають інші колективи. Скажімо, багато дуже пісень є академічного плану. А в нас все-таки народний план. І тому я впродовж роки брала диктофон, їздила по селах, звичайно, в рівненських селах. Е, ну, жінки, співочі жінки, вже, звичайно, такого віку, ну, старші за мене, відповідно, так? Мені наспівували, тоді я приходила в клас чотириста перший, вивчала з диктофона, розписувала, тобто не тільки ноти, а й слова для дівчат. Є так, що більше працюємо на слух, як по нотах, більше на слух. Оце так сідаємо, вчимо, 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 поки не вивчимо.
З душею і для душі співає «Горлиця» завше. Добре пам'ятають солістки колективу ювіляра свій прихід в ансамбль. Збігли роки, але, зізнаються, любов до пісні лише зміцніла.
Думками була завжди, а прийшов такий час, що захотілося співати. Душа співала, і я прийшла в цей колектив. Я сама молодша в колективі, бо дівчата вже раніше, а я прийшла недавно. Черпаю сили, натхнення, здоров'я, енергію. Це саме основна пісня – це життя.
Не можна переказати. Я люблю співати з самого дитинства. І я дуже вдячна, що мене запросили сюди. Я ходжу в цей колектив і буду ходити скільки зможу.
Спочатку то я тут починала працювати з бандурами. Тобто я набрала собі діток співучих і працювала по домовленості. Ну, якби викладала бандуру. А ось тут була в нас Наталія Іванівна Зотова, директор Палацу культури. І так вона до мене якби прислухалася, але я не була в штаті. І один раз вона мені прийшла і сказала: ось так, я хочу, щоб ви були керівником ансамблю народної пісні. Лише з дев'яносто п'ятого року, від травня місяця, тобто від першого звітного концерту, ми вже мали якби такий більш-менш стабільний колектив. І від звітного концерту ми якби функціонуємо по сей день, тобто вже двадцять літ.
На ювілей до «Горлиці» поспішили друзі, знайомі, колеги. Звучало того ювілейного вечора чимало народних пісень, пригадали, як зароджувався ансамбль, хто сприяв розвитку, зрештою говорили про надбання ансамблю пісні «Горлиця» станом на день сьогоднішній.
А ми доклали чимало сил і літ, добирали пісні відповідно до вокальних даних колективу і несемо не свої голоси, а несемо пісню з усією шаною і любов'ю до неї. Ці слова належать Софії Миколаївні.
За задумом сценаристів, захід, приурочений до двадцятиріччя Горлиці, вмістив спогади, автобіографічні дані, архівні фото, відеопрезентації. Неодноразово згадували й про першопрохідців, натхненників та шанувальників народного співу.
Хочу винести вам подяку за високу виконавську майстерність, популяризацію української пісні та з нагоди двадцятиріччя народного ансамблю «Горлиця».
Коли співаєш і бачиш їхнє усміхнене обличчя, бачиш е, ту радість, яку ти можеш принести людям своєю піснею, це дуже велике задоволення для мене було. Ну, це було моє життя, я в цьому жила.
Успішних, красивих, співочих ювілярів було відзначено грамотами, віншували квітами й не скупилися на побажання і слова подяки.
Безмежна вам подяка за ось е, можливість доторкнутися до української пісні, можливість подивитися на справді українську гарну жінку.
Звичайно, за цими двадцятьма роками стоять великі досягнення, які є за колективом. Адже колектив приймає активну участь в культурно-масових заходах Палацу культури, обласних заходах. І вже протягом двадцяти років вони виконують певно те, що почали ми робити тільки зараз – об'єднувати територіальні громади. Сьогодні звучало виступи ведучих і, власне, учасників колективу про те, що вони вже двадцять років збирають українські народні пісні від села Комини до села Лисичого.
Велике вам спасибі, міцного вам здоров'я, сімейного благополуччя, злагоди і не один рік дарувати нам насолоду від української пісні.